Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Троє людей загинуло, ще 29 постраждали в Деснянському районі Києва внаслідок російської дронової атаки цієї ночі. Зокрема, серед потерпілих семеро дітей. Про це повідомили у ДСНС. Уламки ворожого дрона поцілили у дев'ятиповерхівку. Пожежу, яка охопила балкони з 4 по 7 поверхи, рятувальники вже загасили. З горішніх квартир було врятовано 13 людей. В іншій багатоповерхівці уламками безпілотника потрощило вікна та двері, пошкоджений фасад та перекриття на кількох поверхах. На місці ворожого удару нині перебуває наша Інна Гуріненко. Інно, вітаю тебе. Отже, яка в тебе є інформація, що розповідають місцеві мешканці?
Вітаю, Славо. Все сталося о 2:30 ночі. Мешканці дуже чітко говорять про час, тому що після удару дивилися на телефони, на годинники, тому запам'ятали години дуже чітко. Шахед, це влетів шахед у перекриття балконне на другому поверсі. Там можете бачити, де зараз працюють рятувальники. У квартирі в цей час була родина, чоловік, дружина та донька, переселенці з Лиману. Подружжя ще не спало, дивилися телевізор, а донька була в туалеті. Так сім'я дивом вціліла. Вони встигли вийти з оселі, в чому були вдягнені, ну практично роздягнені на той час. Ось що порятунок з донькою та чоловіком з палаючої розбитої квартири розповідає мама Тетяна.
Муж услышал звук, открыл балкон, и шахед очень-очень рядом, близко, прям очень, я думала, где-то во дворе. И просто он пух, и темно в глазах. И слышу, мне ребенок кричит: «Мама, мне ноги придавило». Подхожу сюда, ну, до комнаты, там, где ребенок должен в этой комнате спать. Я туда, а там вот так все горит. Смотрю вниз, черная просто дыра. Мне показалось, что нет пола, но в итоге его и так и не стало, этого пола. Я кричу: «Аня, отзовись». Она говорит: «Мама, я в туалете». На ней дверь лежит на ногах, шкаф.
А от мешканці квартир поверхом вище вибратися не встигли. Двоє загинули на місці. Одного з них через велике обвуглення тіла не можуть поки що ідентифікувати. В будинку багато квартир в оренді, тож сусіди точно не знають, про кого саме йдеться. Ще одна людина, попри спроби медиків врятувати, померла по дорозі до медзакладу. Після удару шахеда зайнялася пожежа з густим димом, і люди за лічені хвилини вже не могли самі спуститися сходами із своїх квартир, із поверхів вище. Тож люди забивалися на балкони, зачиняли двері і чекали рятувальників. Ось послухайте постраждалих.
Драбиною їх діставали. Вони всі кричали, що ми зараз згоримо, допоможіть, допоможіть. ДСНС приїхали досить швидко, і вони почали одразу витягати людей. І хлопці дуже довго тушили, бо скоріше там дуже щось тліло, дим був просто нереальний. І вони тушать, і воно знову <clears throat> починає горіти.
Я тільки чула, як дзз, такий дзищащий, дзищащий. То саме і бахнуло, і плам'я, і все.
Кровать вот так я спала. Мы спасались на балконе, спасибо. Двери закрыли, комнаты, от коридора двери закрыли. И на балкон все вышли, вот, <laughs> мы все там три квартиры у нас, и все в одну квартиру сошли. Вот она молодец.
Де було менше задимлення, туди й ми тікали.
Та тут поліцейська прийшла. Зараз на місці працюють рятувальники. Ось ви зараз можете бачити за моєю спиною, розбирають обвислі конструкції, які зависли шматтями на арматурі, відкусують спеціальними кусачками і також там зрізають болгаркою. Самі мешканці зночі вже трохи розійшлися, хто в пункти незламності грітися і писати заяви, а хто ще продовжує залишатися тут під будинком, тому що рятувальників квартири зараз не пускають, а у людей там залишилися телефони навіть, документи, тож вони поки що лишаються тут. Ну, на цьому поки що все, Славо.
Дякую, Інно. Це була Інна Горіненко з місця нічної дронової атаки ворога по столиці, внаслідок якої, нагадаю, станом на зараз троє людей загинуло і 29 постраждали. Після російських обстрілів тисячі українських родин залишилися без даху над головою. Волонтери Добробату допомагають людям відновити житло, перекривають покрівлі, встановлюють вікна, зміцнюють стіни. За час своєї роботи відновили понад 10 тисяч дахів і 20 тисяч вікон по всій Україні. До руху долучилися майже 50 тисяч волонтерів не лише з різних областей, а й з-за кордону. Нині команда працює на Київщині в селі Мархалівка. Тут від обстрілів постраждала ціла вулиця. Подробиці від наших журналістів.
Це село Мархалівка на Київщині. Волонтери Добробату накривають будинок брезентом, щоб дощ і сніг не завдали нових руйнувань. На цій вулиці майже кожна оселя постраждала від російського обстрілу у травні цього року. Один будинок згорів повністю, інші залишилися без дахів із вибитими вікнами, пошкодженими фасадами та парканами. Цей дім – оселя місцевого пенсіонера, який досі оговтується від пережитого. Будинок поруч уже встигли відновити волонтери.
В даному населеному пункті ми почали з відновлення цього будинку після прильоту, змонтували більше 150 листів шифера і зараз продовжуємо роботи на сусідньому будинку, який теж значно постраждав.
Зараз бригада з 12 волонтерів укріплює крокви та закриває отвори. Вибухова хвиля, окрім даху, вікон та фасаду, частково пошкодила стіни, вирвала залізну огорожу, зруйнувала теплиці та господарчі споруди. Власник намагався впоратися сам, але, побачивши добробату сусідів, покликав їх на підмогу.
Основна наша діяльність – це швидке відновлення, тобто допомогти максимально швидко людині законсервувати будинок для того, щоб він не ніс надалі пошкоджень. Конкретно на цей об'єкт нам потрібно близько 3 днів. Це вже були зроблені демонтажні роботи старого покриття. Зараз іде влаштування конструкції, і потім ми будемо накривати тентом.
Добробат з'явився ще на початку війни на Донеччині, як група добровольців, які допомагали розбирати завали та ремонтувати пошкоджені оселі. З часом ініціатива переросла у всеукраїнський рух, що об'єднує десятки тисяч волонтерів по всій країні. Лише на Київщині за 3 роки війни відновили тисячі будинків. Волонтери також активно допомагають рятувальникам після обстрілів, розбирають завали, зачищають дахи будинків, працюють з органами місцевого самоврядування.
Добробат – це друга організація після ЗСУ по кількості в Україні. Якщо взяти нас сумарну кількість, у нас 50 тисяч в Україні. Я дивлюся своїх хлопців, це ми одна сім'я.
У Добробаті всі працюють безкоштовно, без зарплати, донатів на рахунки. Волонтери приїжджають після основної роботи у вихідні чи у відпустки. Наприклад, пан Василь – юрист, а пан Микола – менеджер з продажів. Головне, кажуть, не гроші, а відчуття, що справді допомагаєш. Саме ці волонтери додаткових навчань не проходили, опанували все самотужки.
У нас немає спеціалістів, не було вірніше, але за 3 роки ми навчилися працювати. Люди всі хочуть допомагати один одному. Сьогодні я вам поможу, завтра ви мені допоможете. Я працюю на порізці, хтось працює на монтажі, хтось на не монтажі. Вже за 3 роки всі вже навчилися свою роботу з нами.
Фундації допомагають бізнес-структури, які стають донорами для закупівлі матеріалів, забезпечують харчування та логістику.
Основна місія – це солідарність, коли всі об'єднані навколо допомоги людям, коли люди допомагають людям. Волонтери – люди, які працюють в якісь дні на своїх основних місцях роботи, вони приїздять і допомагають людям в вільний час. А ми забезпечуємо їх інструментами, матеріалами, щоб вони могли дістатися на об'єкти і допомогти людям.
Також команда працює над створенням пересувних пунктів незламності, модульних котелень, які зможуть забезпечити тепло взимку навіть у прифронтових громадах.
Виживання нашої країни зараз залежить від мобільності. Наприклад, індивідуальне опалення, наприклад, когенераційні установки, блочно-модульні котельні, які можуть під'їжджати і одразу давати тепло, когенераційні установки, які можуть виробляти електрику.
Щоб долучитися до руху, достатньо заповнити анкету на сайті Добробат.in.ua.
Ми просимо завжди людей задонатити свій час. Донатять хай на Збройні сили, а нам задонатити свій час. Долучитися, ти заповнюєш заявку, долучаєшся, з тобою зв'язуються.
Так само через сайт можна подати заявку на ремонт зруйнованого житла. Олена Халілова, Олександр Чесноков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Не зустрічатиметься з Путіним, поки не вважатиме, що той реально хоче укласти угоду про припинення війни в Україні. Таку умову висунув американський президент Дональд Трамп. У коментарі журналістам він заявив, що не хоче гаяти час на зустрічі, які ні до чого не призводять. Нагадаю, саміт Путіна і Трампа планувався в Будапешті. Втім, після першої телефонної розмови міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова та держсекретаря США Марко Рубіо стало зрозуміло, що Росія не планує обговорювати припинення вогню. Днями ж Дональд Трамп запровадив санкції проти великих російських нафтових компаній «Роснефть» та «Лукойл». Як повідомили в CNN, таке рішення він ухвалив після російських ударів по Україні, зокрема по дитячому садочку в Харкові.
I'm going to have to know that we're going to make a deal. I'm not going to be wasting my time.
Я повинен бути впевнений, що ми укладемо угоду.
I've always had a great relationship with Vladimir Putin, but this has been very disappointing.
Я не збираюся марнувати свій час. Я завжди мав чудові стосунки з Володимиром Путіним, але нині це розчарування.
I thought this would have gone long before peace in the Middle East. I mean, we have Azerbaijan and Armenia.
Я думав, що ми дійдемо згоди задовго до миру на Близькому Сході.
That was very tough. In fact, Putin told me on the phone, he said, boy, that was amazing because everybody tried to get that done and they couldn't.
Я можу сказати, що майже всі угоди, які я вже уклав, були, на мою думку, складнішими, ніж угода між Росією і Україною.
I got it done. He and others, if you look at India and Pakistan, I could say almost any one of the deals that I've already done.
Але все вийшло інакше. Між цими двома країнами, між Зеленським і Путіним, існує велика ненависть.
Йшли шукати дрон, а знайшли окупанта. В районі Костянтинівки артилеристи 28-ї окремої механізованої бригади взяли у полон російського військового. На нього наші воїни натрапили, коли рушили на пошуки безпілотника, з яким втратили зв'язок, а в підсумку артилеристи, які зазвичай працюють здалеку, знешкодили ворога зблизька.
Штурмового відділення, да.
До нас іде тіло в кацапської формі. Ну, його ні з чим не спутати, це іде одне тіло. Намагався з ним встановити контакт, спитав, хто він, що він. Він каже: "Хлопці, я свої". Потім каже: "Хлопці, я з Азову". Ну, стоїть ще в болотці.
Ще досі діє цей прикол з паляницею. Я говорю: "Скажи паляниця". Він говорить: "Паляниця". А о, друг, іди сюди. Ну, ми одразу зрозуміли, що це не зовсім з Азова чоловік.
Скільки я служу вже майже 6 років в армії, я не пам'ятаю, що в нас в бригаді артилерійський підрозділ брав когось взагалі в полон. Ну, для піхоти або для когось це є нормою, для нас це щось таке прям, ну, неймовірне.
Полонений назвався військовослужбовцем 72-ї бригади військ РФ. Воювати проти України він приїхав з Пензи. Окупант виявився сержантом ворожого штурмового відділення і проводив групи російських ДРГ у Костянтинівку. Тож захопленням цього полоненого наші артилеристи завадили росіянам накопичуватися та проводити штурми вже всередині міста.
Нагодували, дали води і зробили першу медичну допомогу, йому надали.
Начал спрашивать у нас, типа, <laughs> что, типа, он попадет в расход, или же мы будем его допытывать, типа, и он пойдет на обмен. Мы ему говорим, типа, все нормально, все, успокойся, ты в нормальные руки попал, так что пойдешь на обмен.
Понад 30 літрів крові здали волинські прикордонники у Луцьку. Більшість з бойовим досвідом, тож знають, наскільки кров цінна там, де щодня отримують тяжкі поранення військові та цивільні. Тому й стали донорами, і більшість вже не вперше. Докладніше розповість Катерина Курбанова.
Руслан Петрович, будь ласка, заходьте.
В центрі крові від ранку людно майже сотня волинських прикордонників прийшли, аби стати донорами.
Зжали, розжали. І так повільно працюєте.
У Богдана перша позитивна група крові, і вона найпоширеніша, тож може врятувати не одне життя.
Сам був на сході, сам воював, знаю, що потрібно кров людям. Та воно і для здоров'я полезно, треба ж міняти кров, щоб поновлювалася.
Зараз в однієї людини беруть 450 грам крові. Сам процес не займає багато часу.
Від 5 до 10 хвилин.
Та прикордонники певнять, здали б і більше, якби можна було, аби побратимам її вистачило. Ціну крові знає Вадим. Служити пішов добровольцем ще у 22-му.
Я попав в Донецький загін, тяжко згадувати, але надивитися багато що приходиться. Так як ти бачиш і двохсотих, і трьохсотих, тобто тяжко. По сей день воно все і сниться тобі.
Він і сам зазнав поранення, тому знає, які наслідки можуть бути, якщо медики не матимуть усього необхідного для порятунку.
Важливо завжди її здавати при необхідності, якщо кожен військовослужбовець, так само і цивільна людина, нехай приходять і здають кров, того що вона потреба завжди є.
Особливо в дефіциті кров з негативним резус-фактором і четверта плюс.
В мирний час ми забезпечували повністю лікувальні заклади області, а з настанням війни забезпечуємо ще і відправляємо на схід компоненти крові.
Стати донорами можуть люди віком від 18 до 60 років, у кого немає проблем зі здоров'ям. Тим часом прикордонники поповнили запаси на понад 30 літрів крові. Частину матеріалу передадуть на потреби їхніх побратимів, які виконують бойові завдання на сході країни. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.